Ух ти! Скільки діток сидить! Добрий день, дітки! Давайте, давайте, ой, я привітаюся з вами, познайомимось. Мене звати Реномешка. Давайте будемо вітатися отак, давайте мені 5. Кожен хто сидить. Ручки, о! Шановні гості, вітаємо вас всіх на нашому родинному святі! Ой, як вас багато всіх сидить. Ой, а як наші... Стоп, а це що? Ух ти! Дітки, а хто це такі?
А ми поросятка, добрий день.
Я Наф-Наф.
А я Нуф-Нуф.
Ой, дітки, як вас зібралося багато. Діточки, квіточки, а з вами мами і тато. А що це у вас? Чому ви зібралися? Що це у вас за свято?
А в нас відбувається родинне свято, правда, дітки?
А що таке родина? Що таке родина?
Родина!
Кажіть, що таке родина?
Для людини!
Розкажіть.
Для людини родина — це все. Це рідний край, це батьківщина, це матір. Ой. Родина — це ті люди, які живуть разом. Дивіться, це мама, хто ще? Тато, дітки. Так, а ще є... А ще родина, так, це ті люди, які знаходяться в родинних стосунках. Дід, дідушка, сказала дівчинка. Хто ще? Бабуся, тітки, дядьки, вірно, двоюрідні брати і сестри. Малята, всіх їх об'єднує спільне господарство, спільний дім. О.
Давай, Ваня, быстріше, поліз. Швидко, швидко.
А вас
Даша, швидше! Молодець, поліз!
Ви побачите вовка, голосно-голосно кричить.
Ой,
Добре?
добре. А я буду добудовувати свій будиночок. Дітки, давайте поплескаємо. Зараз я. Так, зараз, зараз, зараз. Ух ти! Погляньте! Який в мене гарний будиночок! Український! Так! Дивіться, новенький, навіть ще блистить. Ой, яка краса! Класно. А ну зараз зайду в нього. Подивлюсь, що всередині.
Я у свій зайду.
Ну що, дітки, мене видно?
Що десь тут бавилися поросята. Куди ж вони поділися, малята? Хоча б одного з'їсти на обід. Поласував би я м'ясцем як слід.
О, в нас багато є звірят. Ні-ні-ні, в нас немає поросят. Не кажіть, ви що? Нема поросят у нас, вовчиця. Ні, нема.
Немає? Точно немає. Бо я їх знайду і з'їм.
Ні. О, а тепер, малята, перевіримо, перевіримо.
А давайте перевіримо.
Зараз пограємося в гру, яка називається «Звірятка». Але гратися будете вже не ви. Ви відпочивайте. Гратися будуть дорослі, ваші батьки. Правда, діти? Так. Увага, увага. Зараз у нас буде звучати дуже популярна, я б сказав би, пісня. А ваші батьки, ваші дорослі, повинні проспівати цю пісню, але мовою тварин.
Мовою тварин! Всі ми слова вивчили?
Так, знаєте цю пісню чи ні? Ніхто не знає?
І зараз я його з'їм.
Ой, дивіться, що він робить. Ой, хоче здути вікно.
Вони сховалися в іншому будиночку. Апчі! Апчі! Апчі!
О, поросятка до мене всі. О.
Цей будинок мені не здолати.
Ха-ха! Ось бачиш, вовчисько, який в мене надійний і міцний будиночок.
Бачите, який ви міцний будинок?
Пропоную вам, поросятка, жити всім разом. Ми будемо жити разом. Все.
Всі радісні, щасливі, один я бідний, нещасний. А мені хоча б одне маленьке поросятко на обід. Ну що?
Ого!
Може, краще цукерок?
Ти навіть думати про це не смій, вовчисько сірий. Не ми поросяток тобі не віддамо, як ти не вий.
Не віддасте?
Не віддамо, правда, дітки? Якщо цукерок хочеш, пригощайся. Але добрішим стань.
Йому цукерка, правда, що він не плакав?
Не лайся, не пручайся, разом побігаємо раденько. У нагороду ти отримаєш солоденьке.
Хочу цукерку!
Так, у нас гра, наздожени цукерку.
А давайте хай попробує вовчик, дожене нашу цукерку.
Так, ручки пустили і цукерку передаємо.
Один, два, три.
Ну, почали.
Ну нічого.
Я догнав цукерку.
То хай її.
Ой, дякую, малята, як мені смакує. Відчуваю, що вже добрішим стаю я. Більше я не буду полювати на поросят. Буду з вами гратись, гарно танцювати. Потанцюємо, малята.
Давайте, давайте я вас.
Беремо за ручки, йдемо по колу.
Витанцьовуйте ножками. Гарне коло широке, гарне, гарне, квіточки розходьтеся, коло робіть гарне.
Може, в житті хтось принаду відкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок надійний причал.
Тільки велике коло гарне робіть.
І не шукай свою серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина, могила, схилить надію тобі на плече.
А тепер зупиняємося, готуємо ручки і під музику.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері до
А тепер ручки на пояс.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Мові спокуси хвилі великі, та не забудь у заховані мить, що лиш родина бальзамом
Знову беремо за ручки. А тепер будемо звужувати наше коло всередину.
Збігаємо, Юрій.
ліки, ліки від старості і самоти.
Бігай.
Це підспіває між родина, не зноситься ніби сім'я, родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя.
А тепер назад. Йдемо по колу. Зупиняємось, готуємо ручки.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері до
На пояс.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Тепер так.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері до
Другою ножкою. Звужуємо.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
І
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.
І помахали.
Я молю тебе, Боже, за родину свою. Хай ніщо не тривожить нашу щиру сім'ю. Я молю тебе, Боже, за наш добрий дім, за сім'ю найдорожчу у прихистку цім. Дім то сховище наше, ми найкраща сім'я. Об'єднай нас ще більше, дай нам дружнє життя. Дітки, я вам дякую за сьогоднішній день. Мені дуже сподобалось, ви були молодці, гралися дуже красиво. І в мене для вас є подарунки. Почекайте зараз.
Подарунки, а я допоможу.
Які там подарунки? Дивіться! Один мішок команді. Я забув, як називається. Кмітливих! Ой, спритних! Ну нічого, ви теж молодці. І нашим чемпіонам команді «Сонечко».